Усіх вітаю, з вами знову Daisy, і в цьому відео я вам розповім кращі способи заробітку на сервері ReallyWorld. Завдяки цим способам я вам зуб даю, що ви зможете стати найбагатшими. А грали ми на найкращому сервері ReallyWorld, IP у вас на екрані та в описі, тому не буду вас затримувати, а ми починаємо. Коротше, перший і, напевно, найприбутковіший спосіб – це бігати по спавну і з твінків збирати ось такі яйця, чи тикви на Хеллоуін, чи подарунки на Новий рік, чи на Пасху яйця. А літом нібито нічого нема. Жаль, але нібито нічого нема. І просто збирати всі ці яйця, відео, де вони знаходяться, в мене є на каналі, іти сюди і відкривати звідси ресурси. Кейси, і тут може випасти ось все, що угодно, навіть Donut Rabbit. Ось. Чого випав фарм-меч? Ну, нормально. А мені випала пасхалка, я її за 18 кк продав. Нормально теж. Я б сказав, навіть дуже нормально. У мене тепер 18к. Тому що я вибив просто пасхалочку і все. І подивіться зараз на мій ЄК після того. Просто ви обалдієте. Та, ну це просто. Ля, яка краса. Так. Давайте перейдемо до наступного способу. Для нього нам треба підійти просто от сюди. Ось так от спавн. І от сюди підходимо. Тут у нас є ринок. На ринку в нас є всякі товари. Він з'єднує всі сервера, ну, всі гріфи. Ну, як на мене, найприбутковіше з цього всього це де воно чар яблуки. Найдешевше тут 240 коштує. А на аукціон. Аукціон. Да. А тут 270. Ну, можна сказати, 280. Можна ось так от зробити і просто взяти ось так от, десь тут яблучко. Ну, треба невеличкий капітал мати, звісно, але нормально. А блок меду тут є, мені потрібно буде. Нема?
Що, реально? Тут багато предметів, ну, блок меду. Такого тут нема, да? А скільки голова висушувача? Якось дешево. Навіть дуже цікаво. Дуже дешево. Я думав, вона подорожче буде. Я колись за 500 к покупав 3 штуки. Тут 2000 і все. Нормальні, адекватні ціни. Ну, тому ми робимо ось так от. Покупаємо тут одну штучку за 239, отут одну. І продаємо її на аукціон. Команда ах sell. Ну, давайте на 273. Продаємо і отримуємо плюс десь 40, ну 30. Ну, може трохи більше націнкою робити, це вже ваше діло. Ну, я навіть не буду про наступний спосіб розказувати, тому що це, по суті, те ж саме. Це просто перепродажа ресурсів. Покупаєш подешевше, продаєш подорожче. Ну, тільки тут з ринку покупаєш подешевше, або з аукціону і продаєш тут подорожче. Ну, тут на ринку ось команда, маркет, відкрити ринок, маркет, ось. Market My, подивитися свої товари. My. У мене нічого нема тут. І Market Sell, це ціна за штуку. Давайте я візьму. Давайте просто ось так от. Щось візьмемо ось такого, наприклад. Якби я знав, що тут можна таке купити, хоча я б обанкротився з такими цінами. Ну добре, ще одну куплю. І давайте Market Sell. Давайте 1100. І 1100 буде по ціні за одну штуку. За дві штуки 2200. Ну, давайте перейдемо до наступного способу. Про перепродажу я вам не буду вже розказувати, це майже однаково, і всі про це вже знають. Ще один дуже крутий спосіб — це Бойовий пропуск. Ви підходите до нього і виповняєте ось ці завдання. За це він вам дає опит XP і ромашки. Тут топ по XP, тут барига. В нього можна купити все, що завгодно. Ну, дуже, ну, не все, що завгодно, ну, круті донат ресурси точно. Ось, наприклад, якщо у вас є 439 ромашок, ви не зможете ось так от просто взяти і купити. Тому що треба рівень ще на XP. От, наприклад, тут потрібно 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7, 7, 7. 28 рівень, щоб купити ось це. 28. 28 рівень, щоб купити тигрину голову. А поки що на сервері нема ні одної людини, в кого є 28 тисяч XP. У мене є 135 ромашок. Ось. Є. Я можу, по суті, зробити ось так от. Не хватає. Ну, те, що його четвертий уровень. Я можу купити щит, навіщо він мені потрібен? Ну, от реально. Навіщо воно мені? Краще трохи покуплю. Хоча вайп, для відео не жалко. Да в мене навіть цього нема, да? Конечно. Що там за квест? Убити 3000, получить 2000. Ну, це поскладніше, їх треба за неділю виконати. А ось це вже трохи полегше, на них дається лише один день. Ну, про це я вам розказав, пішли до наступного способу. Для цього нам потрібно тупо тепнутись прописати команду warp. Наприклад, warp farm. І тут можна збирати. Раніше треба було фармити опит якийсь там. А тепер треба просто зробити дуже багато овочей, фруктів всяких там. І продавати йому ось тут ось ці дві штуки для початку. Для того, щоб отримати наступний рівень і можливість продавати кавуни цілі, вам потрібно продати 6 тисяч, 6 одиниць овочей. Або, ну, неважливо, всього 6 тисяч. Ну, отруєна картопля, я не знаю, де її ви в таких кількостях візьмете. А скибка кавуна — це вже полегше. Якщо трохи пофармитись, то це буде нормально. А ось про крафти взагалі не знаю. Не знаю. Не знаю, не знаю. Що там за крафти цікаві такі. Ну, добре. Давайте тепер тепнемось на варп fish. І він, думаю, навіть трохи прибильніший, ніж фарм. Тому що в рибачка можна продавати ресурси з ферм. Оце топ. Можна продавати для початку, ну, 6 тисяч пороха треба продати або шкіру. Потім можна буде продавати ось це, ось це і ось це, ось це. Ну, теж якісь крафти є. Ну, для цього потрібні ферми, щоб отримати в таких кількостях порох. Давайте підемо, я вам покажу наступний спосіб. Клан Home. Побудуйте собі теж фармілочку таку. В мене тут взагалі дуже багато фармів. Це, наприклад, фарма тикв і кавунів. А тут тростина. Тут був нарост. А де взагалі пісок душ? Хто стирив пісок душ? Я не зрозумів. Кому всрався цей пісок? Ну, добре, тут у нас всякі тваринки в цих. Так, йдемо сюди. У мене тут є спуск такий невеличкий. Ось так, отак, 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 отак от. Тут у нас спавнерів куча, да. І ось так от ці всі з цих всіх спавнерів спавниться. І падає вон туди, і отут ще спавнера. Та взагалі. Спускаюся, от туди я падати не буду, і там я можу спуститися і збирати їх, вбивати, і получати з них опыт, гроші і ресурси, все, що хочеш. Спускаємось. У мене там яка нібито межі був. Не буду сильно брати такий якийсь жорсткий. Ось так от робимо і просто стоїмо і фармимось. Так можна залишити аккаунт на ніч. Буде падати і XP для клану, і гроші трошечки.
По 30, по 40 монеточок мені капає. Ну, це, напевно, тому що у мене донат. Ну і так стоїте, можна скачати автоклікер і на ніч оставити і піти спати. Чого тут такого складного нема. Мені воно цікаво. Щось кудись воно не туди падає. А, там ще щось є. Ну, добре. Давайте до наступного способу. Що там у нас за наступний спосіб? Якщо я не помиляюсь, то це квести. Клан. О, блін. Спавн. І йдемо направо. Направо. Йдемо сюди, і тут у нас знаходиться легкий джампшут. Відкриваємо його і здаємо йому квест. За це ми будемо отримувати нагороду. Ну, шалкера, а в них дуже круті ресурси. Тому візьміть, не пожалкуйте. Якщо коли ви пройдете цей весь джампшут, ви можете піти сюди, до нормального равшану. Тут виконати квести, отримати ще один кейс джампшуту. Ось його можна відкрити. Коли пройдеш джампшута, або равшана, або ашота, ти отримаєш по одному кейсу з кожного з них, коли пройдеш всі етапи. І тут ти можеш вибити донати на 25 днів. І цей кейс з підвищеним шансом. Тому тут набагато більше шансів отримати нормальний донат, чим донат кейсі, просто звичайному. І ось так от виконуєш квести і отримуєш донат. А з донату можеш якісь там кіти брати, ресурси круті. Ну, тому це топ-спосіб. Я їм користувався, але мені не сильно він потрібен, тому що в мене є донат, тайгер, мені все, типу, по кайфу. Тому давайте зустрінемося у новому відео. До нових зустрічей. До побачення.